Так, всім привіт, ребят. Получив ех, саме смачне. Те, що заказували. Значить, дивіться, машинка для е, стрижки удобна. Удобна бороду підбривати. На мене, на мене. Удобно бороду формувати, удобно прическу делать. І оце ось насадочка, я сам такою користуюся. У мене дуже в ушах росте волос. Оце е, в носі, в ушах вибривати волоси дуже класна вещь, щоб не ходити по салонам, пожалуйста. Тоді ліхтар, який дуже просили в мене, двохполосний. Це в мене люди під заказ його заказали на дві полоси і зразу з перепайкою на потужний акумулятор, поняли? Тобто ось ліхтар, їх вісім штук я заказував. Е, я сказав, що більше ліхтарів возити не буду оцих полосатих. Ну, мене дуже попросили, щоб е, я привіз під заказ. Чоловік заказав чотири ліхтаря, він забирає зразу, а чотири остається на вільний заказ. Так що, ну, із них, з цих фонарів тільки чотири вільних. Так, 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 ось вони. Ось вони і ось вони. Це резинові полосаті ліхтарі. О, вісім штук. Із цих восьми штук у нас тільки чотири на продажі, остальні заброньовані одним і тим самим чоловіком. Ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, плюс датчик руху. Раз, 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 раз. Плюс все як надо, все як ми любимо. І плюс режим двох полос. Нажимаєш, держиш, включається дві полоси зразу. Потужність обалденна, і ми знаємо, чим ми його любимо. Тим, що він не займає міста. Во, ноль. Тобто спереді він повністю плоский, резиновий, м'який, удобний. І ми ж зразу тут а, ліхтар має Type-C зарядку, це ще один плюс. І ось таку синю банку. Ця синя банка на дев'ятсот міліампер. Я її випаюю і зразу перепаюю на банку три тисячі двісті або дві тисячі п'ятсот. Або та, або та. Так що це все на перепайку, ну тільки четверо в продажі. Коротше, ліхтар перший, який плоский у мене був. Ось о. Ліхтар плоский, е, той, що самий перший. Сапфірчик, привіт! Сапфірчика такий самий ліхтар. Паша до сих пор уже півгода пройшло. Той, що держить на рідній батареї до е, шести чи восьми часов. Ось, яркий, економний, блимаючий, теж Type-C зарядка і датчик уровня батареї. Коротше, я теж ризикнув їх привезти, пару штучок. Е, Багато не возив фонарів, бо вони тепер не так сильно ажіотаж на них, ну трохи надо, бо люди питають. Тоді ліхтар на одну полосу. А як він сюди попав? А я його заказав? Я його не заказував. Хіба я заказував однополосні? Я ж їх не заказував. Type-C зарядка. Однопо... Однополосний, да. Диви, ця модель відрізняється трошки від тієї, що в мене була.
О! А датчик? О, датчик з другої сторони розположений ось. О. А яка ж тут батарея, мені інтересно аж? Резинка легко. Вау! Ти бачив? Ви всі знаєте, що ці акумулятори обично на отаких акумуляторах, отакий пальчиковий акумулятор стоїть. Причому стоїть пальчиковий акумулятор галімий на двісті міліампер. І я брав ці фонарі, перепаював на потужні акумулятори. Я отакі перепаював, вони на них десять часов держать. А на стандартних акумуляторах, на рідних, вони не держать. Ось у мене рідні всі випаяні, ось вони. Ось ці всі випаяні з цих ліхтариків. Вони дуже-дуже слабі. Там двісті міліампер всього-навсього, поняли? А тепер дивися, що тут. Дивись, Вань, ти в шокі будеш. Дивися! Тут акумулятор!
Ти. Клас.
Літій полімерний!
Ось все.
Да, тут літій полімерний акумулятор. Чуєш, та це він набагато потужніший від того. Оцей фонарь, я за нього відповідаю, це класний фонарь. Все, давай.